Давай одне знімаємо і все, добре?
Да, давай ще одне.
Папа вже хоче спати. Ну добре, давай.
Я люблю три чи дві.
Три, да, це вже п'яте відео. Шановні, доброго дня! Сьогодні хочемо з Емкою вам показати ті носки, які ми замовили для себе, для своїх друзів, замовили для тих, хто замовив у нашому онлайн-магазині. Ви знаєте, ми не маємо на базарі точки, щоб продавати взимку той товар, який в нас є, тобто оці носки, які ми беремо на складі оптом. Тому ми створили Viber-групу, в якій вже досить тривалий час продаємо. Добре продаємо. Я вирішив запропонувати вам, можливо, когось цікавить, є нужда в тому, щоб закупити носки по вигідним цінам. Тому що ми не платимо за місце, ми не маємо таких розходів щоденних, не маємо, скажімо так, транспортних витратів, так як з овочами. Тому ставимо мінімальну націнку на речах, на носках і продаємо по замовленню. Висилаємо новою поштою, Укрпоштою, наложним, або людина зразу може оплатити повністю, якщо довіряє. В принципі, підлаштовуємося під кожну людину. Є вибір великий. Тут замовлено частинка невелика, тут чоловічі теплі, чоловічі літні, ось такі на мені, бачите, дружина перезула мене нещодавно. Ну і так само малим замовили, чужим дітям і своїм дітям. Замовили також жіночі. Тут різні є, різний формат. Є теплі, є там кашемірові, є звичайні, є катонові. Я не сильно спеціаліст, але дивлячись на той асортимент, який постійно проходить через руки моєї дружини, я задоволений, люди замовляють, немає якихось непорозумінь, там повернення, чи, можливо, людина не хоче. В основному все, що замовляють, все, що приходить, все таке чітке, гарне, толкове. Тому, кого цікавить, обов'язково замовляйте. Трошки такий нестандартний формат, але я думаю, ви розумієте, чого я знімаю це відео, для того, щоб мати можливість продавати більше, якщо люди, ясне діло, захочуть замовляти, якщо є така нужда в них. Тому якось так, да, Ема? Ти ще хочеш щось сказати?
Да.
Як тобі? Тобі носки ті, що мама замовила?
Мені вони гарні дуже. І вони мені дуже нравляться.
Все, молодець. Добре, мені теж дуже заходять. В принципі, тільки позитивні відгуки. Ясне діло, що про свій товар погано не скажеш, але я кажу вам, як є, що я дуже задоволений, що є така можливість і для знайомих замовити по хороших цінах, продати також по дуже хороших цінах, ну і собі замовити, ясне діло, по вигідних цінах. Продаємо упаковочками. В упаковці є 12 штучок, є 6 штучок. Як яка упаковка, тобто як який виробник, у кожного виробника свої особливості. Зі всім асортиментом можна буде ознайомитись в Viber групі, я ж кажу, там близько до 200 десь найменувань, тому ну якось так. Добре, будьте здорові, підписуйтесь на канал, замовляйте носки, щоб не змерзнути в ноги взимку, тому що кажуть, що буде весело цієї зими. Ну, дай Боже, щоб це весілля таке нас минуло і було все добре. Будьте здорові, скоро побачимось, пока.